Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Відкриваю дванадцять посилок із Китаю". Тобто в цьому відео ми будемо відкривати посилки із Китаю. Будемо відкривати дванадцять штук. Ну що, давайте будемо розпочинати. Можете подивитися, як вони виглядають, які вони кольором. Їх дванадцять штук. Ну що, давайте будемо розпочинати їх відкр- відкривати. Давайте першу відкриємо оранжеву, подивимося, що нам там попадеться. Мені навіть цікаво. Я навіть не пам'ятаю, що я там заказувала. Мені ця посил... ну, ці посилки вони мені йшли дуже довго, ну, від Китая. Вот, і давайте ми їх будемо розпочинати відкривати. Перше, це така от кружка. Нова. Вона йде жовта з якоюсь там сніжинкою. Дуже класна. Далі другий подарок, я навіть не знаю, який відкрити. Давайте відкриємо такий от фіолетовий, такий от великий. Мені навіть цікаво, що тут попадеться. О, тут у нас попалася сумочка. Така от чорненька, можете подивитися. Вона мені дуже подобається, вона пригодиться, щоб поїхати в другу країну чи кудись там, ну, ну ви поняли, да, надіюсь. Ну, реально, вона дуже класна і дуже удобна. І вона мені дуже подобається, тому що вона, ну, класна. Ну, подивіться на неї, ну, тут дуже багато всього вміститься. І можна якусь подорож можна при... поїхати, або якусь другу країну, або до бабушки можна поїхати. Ну, коротше, щось таке. Ну, надіюсь, що ви поняли. Давайте третій подарочок, навіть не знаю, який відкрити. Тут у нас є навіть голубий маленький. Ну, давайте відкриємо такий от розовий. Так, о, у нас тут є такий от чорний халатик. Е, він мені дуже подобається, можете на нього подивитися. Вот. Він мені реально сподобався. Зараз я його вдяну. Отак він виглядає на мені. Він мені дуже подобається, наприклад, як ви помилися і ви вдягнули халатик. Ну, реально дуже удобно. І ще, і ще йде під цей халатик ще маска йде. Чорна теж. Мені, якщо чесно, халатик дуже сподобався, і ще під нього йде маска. Вона нам теж має попастися. Давайте, навіть не знаю, які відкрити. У нас тут є три фіолетових, два зелених, один червоний і один є оранжевий і два голубих. Ну, навіть не знаю, які відкрити. Давайте відкриємо Голубий. Він, кстати, дуже маленький. Відкриємо ми його. О, і це у мене йде такий от костюмчик. Можете на нього подивитися, я дуже багато одежі заказала, я вам так скажу. Вот. Но я не буду знімати відео про це. Вот. Ну, просто взяла багато, як його там, одежі з креатора. Можна навіть так сказати. Надіюсь, що ви поняли. Це такі от, як сказати, кофта з, з юбочкою. Типа, ну, ви- надіюсь, що ви поняли. Ну, прикольна, кстати, кофта. У мене ще такої ще не було, і вона дуже класна. Кстати, вона мені сподобалася, якщо чесно. Вот. А дальше, який ми відкриємо подарок, наверно, фіолетовий. Даже не знаю. Давайте ми його відкриємо. І у нас тут є дуже багато всього, подивіться. Я про це даже отдельне відео знімала. Хто не бачив, то подивіться. А, воно називалось Фестиваль Сакури. Тобто в Токабокі нам робили фестиваль Сакури. Ну, коротше, можете то відео подивитися. Я там показувала, що там украсили пошту. Отакий от подарочок там був, я на нього теж знімала обзор. І давайте будемо дивитися, що у мене тут попалося. Перше, це такий от зонтик. Не знаю, ну він мені дуже сподобався. Він такий от розовий, такий от прозрачний. Він мені реально дуже сподобався. Дальше це такі от, типа, курточка і шапочка. Зараз я це, цей образ примірю, тобто вдяну. Так я в ньому виглядаю, ну реально, ну, дуже класний, він мені дуже подобається цей образ. Ну і з зонтиком. Реально, дуже класно. Давайте будемо відкривати далі. У нас тут осталось не дуже таки багато подарочків. Ну, не подарочків, а посилок з Китаєм. Давайте далі відкриємо, наприклад, зелену. І нам ще треба знайти маску для того чорного халатика. О, і от і вона. Тільки про неї говорили, і от вона вже появилася. Вот. Зараз я вам покажу, як це має виглядати. Ну, коротше, вот, можете подивитися. Зараз, подождіть, зараз цей об... обруч знімлю. Такого от можете зараз подивитися. Ну, реально, ну прикольно. Тільки ця маска якась вона не чорна, а якась, е, не знаю, рушник сірий і маска якась фіолетова. Ну ладно. Типа якийсь комплект чи що для халатика. Так, у нас осталось шість посилочок із Китая. Я навіть не пам'ятаю, що там має попастися, але давайте відкриємо.
Давайте відкриємо розову. У нас тут була одна. І це такий от світильник в виді кукурузи. Я таки хотіла заказати з ананасом, но передумала. Захотіла з кукурузою. Подивіться, яка вона гарна. Реально, дуже класна. Так, давайте відкриємо, навіть не знаю. Давайте оранжевий, наприклад, відкриємо. Вау! І це теж духи. Я теж фестиваль сакури, я теж там показувала, що нам там дарили на пошті. Оце то, що ми недавно міряли. Оце то, що нам попадалося з зонтиком, там шапочкою, з якимось там костюмчиком. То теж фестиваль сакури. І такі от духи теж нам розробники давали для фестиваль сакури. Такого у нас ще такого ще не було. Це такі от духи, вони мені дуже подобаються, можете на них подивитися. Ну, реально дуже класні, подивіться на них. Вони мені дуже сильно сподобались. Вони такі е, розові, такі от ніжно-ніжно-розові. Ну, реально, вони мені дуже подобаються. Давайте далі фіолетові давайте відкриємо. І у нас тут попалась така от розова маска. Надіюсь, хтось догадався. Може. У нас тут може, але це не точно, що тут може попастися халатик. Може, хтось догадався, я не знаю. Давайте, давайте відкриємо фіолетовий. Ну, тут у нас не попався халатик, но має попастися. Може. Я щось, я не пам'ятаю, чи я його заказувала, чи ні. Ну ладно. Це такий от блокнотик в виді такого от хомячка. Він мені дуже подобається. І такий от вроді би є в Токабокі. Ну, похожий. Або такий от самий є. Ну, щось я не пам'ятаю. Давайте відкриємо синій. О, і от я вам казала, що у нас тут образ. Вот, такий от чорний у нас попався і такий от розовий. На мені розовий більше він мені подобається. Вот. Ну, прикольний, кстати, образ, він похожий як предыдущий, тільки другий колір. Но мені розовий якось більше він мені подобається, я вам так скажу. Так, ну давайте зараз відкриємо останню посилочку. Мені даже цікаво, що там попадеться, бо я даже і, іменно не помню, що там має попастися. Ну, давайте відкриємо. І це у нас така от піжама. Можете подивитися. Прикольна вона. Вона така от розова, іде з бананчиками, іде, іде такими от капчиками. Ну реально, ну дуже класно, я вам так скажу. І реально вона мені дуже подобається. Вот. І скоро вийде відео про цю піжаму. Може, хтось здогадався чи ні.
Вот, но вийде влог. Скоро. Угу. Може, даже на цій неділі. Но поки що я думаю, именно як це все класно зняти. Щоб вам було цікаво це дивитися, ну, коротше, якось цікаво треба зняти. От, якось треба придумати, щоб цікаво би було це дивитися. От, ну, надіюсь, хтось вже поняв чи ні, може, хтось вже догадається. От, но скоро вийде влог, бо влоги у мене давно їх вже не було. Можете зараз подивитися, що мені попалось в посилках із Китаю. Посилка до мене йшла, ну, їхала дуже довго, може, десь днів двадцять, я вам так скажу, може, десь двадцять п'ять, ну, десь так. Вот. У нас тут попався такий от костюмчик, такий от розовий, чорний нам ще попадався. Ну, коротше, дуже багато всього. Вот. І мені це все дуже сподобалось, я вам так скажу. Вот. І ми відкривали в цьому відео дванадцять посилочок із Китая. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. В цьому відео ми відкривали посилки із Китаю. Якщо вам це відео сподобалось, можете підписатися і поставити лайк. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всім спасибо за просмотр і всім пока-пока!